Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok і рубрика «Кінопрогнози», у якій сьогодні ми поговоримо про перший тізер майбутньої української комедії «Відпустка наосліп». Зараз я розкажу вам про цікаві деталі, які я в ньому відшукав, а також яким фільмом, можливо, надихалися творці нової комедії. Тож сідайте зручніше і приємного перегляду! Тизер починається короткою закарпатською панорамою, де відбуватимуться події фільму, після чого ми бачимо головну героїню у виконанні Тетяни Малкової. Згідно з наявним синопсисом, її героїня Анна – кар'єристка з нестерпним характером, яку терпіти не можуть її підлеглі. Її норов можна побачити вже в наступному кадрі.
Ви що, збираєтеся вести мене на цьому одороблі?
Еге ж, їй, бачте, у горах лімузина подавай. А от далі починаються схожості з іншим фільмом, а саме «Приборканням норовливого» з Адріано Челентано та Орнелою Муті. По-перше, Анні доведеться долати частину шляху на своїх двох та ще й під сильною зливою, тому що або те, як вона висловилася, одоробло зламається, або ж вона настільки вибісить водія своїм невдоволенням, що він на півдорозі їй каже: «Знаєте що, панночко, не подобається, то давайте ніжками топ-топ». Постукавши у двері головного героя, чийого імені ми поки не знаємо і якого гратиме Даніель Салем, вона попроситься переночувати, на що він їй скаже:
Але на вулиці злива.
Не солодка, не розтанете.
Точно як герой Челентано Елія намагався спровадити Лізу.
Ви що? На вулиці злива. Інших будинків поблизу немає. Я втомилась. Впустіть мене нарешті.
Можу порадити вам готель.
Тут є готель?
Так, готель «Корона». 3 зірочки.
І де ж він?
Близько, 15 кілометрів звідси.
Цікаво, чи за сюжетом у когось із них буде день народження? До речі, даний фільм буде третім сумісним проєктом пані Малкової та пана Салема після «Морської поліції» та «Конотопської відьми». Цікаво, однак, те, що ані в серіалі, ані у фільмі їхні герої не зустрічалися. Наступна схожість із фільмом 80-го року – це сцена, в якій герої щось закурили. В італійському фільмі Ліза тоді сказала Елії: «Мені треба косячок. Лише один». До речі, тисяйте вподобайки усі, хто впізнав цитату. Ну а він замість травички закрутив їй цикорій, чому вона була дуже не рада.
Це цикорій?
А що я мусив тобі дати, марихуану?
Ти чудовисько! Нахаба. Шахрай!
В нашому ж фільмі, гадаю, герої можуть розкурити кальян. Ну і ще одна схожість – це бійка між Анною та іншою дівчиною, ймовірно, на почві ревнощів до героя пана Салема. Головна ж відмінність фільмів полягатиме в тому, що, знову ж таки, за наявним синопсисом, через мальовничі види Карпат, українські традиції та легкий побутовий гумор, фільм ненав'язливо підніме тему соціалізації військових у цивільному житті. Це буде сюжетною аркою героя пана Даніеля, який буде військовим так само, як і актор в реальному житті. У фільмі, думаю, він приїде в Карпати або на ротацію, або, можливо, для відновлення після поранення. Головний сюжетний поворот, на мою думку, полягатиме в тому, що головні герої обоє будуть одинаками. Анні не до стосунків та родини, оскільки вона будує кар'єру, а от герой пана Салема, гадаю, не матиме бажання зближатися з людьми, оскільки на війні звик до того, що може загинути сам або ж можуть загинути його близькі люди. На це також може вказувати пісня, що грає на фоні тизеру.
Він побачив її вперше по ту сторону.
Це трек «Шаї» у виконанні Коли, який містить наступні рядки.
Інколи серце ти маєш, але на нього чохол одягаєш. Боїшся його і від нього втікаєш, собі відчувати забороняєш.
Гадаю, що цей куплет – це такий собі короткий опис персонажа Даніеля Салема, який саме і одягнув чехол на своє серце. Однак після зустрічі вони поступово відкриватимуть найкраще один в одному.
Але я покажу тут тобі найкраще місця. Карпати ти такими ще не бачив.
Він покаже їй місцевість, розкаже про тутешні звичаї, можливо, навіть навчить їздити верхи. Також вони відвідують свято Івана Купала, тобто події відбуватимуться влітку, в кінці червня на початку липня. В результаті їхнє знайомство змусить Анну переглянути своє ставлення до людей, а героя пана Даніеля дійти висновку, що життя не обов'язково проживати самому. Знову повертаючись до італійської комедії, там герой Адріано Челентано знімав сексуальну напругу тим, що колов дрова. І чомусь мені здається, що герой Даніеля Салема у нашому фільмі робитиме те саме, тільки замість дров в нього буде газонокосарка. Або ж у цій сцені він просто пішов стригти траву о 6 чи навіть 5 ранку, а Анна, яка не звикла прокидатися так рано, кинула в нього подушкою, оскільки її криків він не чув через шум та навушники. Ну і він, не лишаючись в боргу, пожбурить тією подушкою просто їй в обличчя.
І, до речі, не розкидуйтесь моїми речами.
Майбутня комедія стала дебютною режисерською роботою для Валерії Фадєєвої. Тож побажаємо удачі пані режисерці та чекаємо на вихід стрічки 27 березня. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на нову комедію у березні. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке дасть вашому мозку можливість розслабитися та розважитися на усі 100%. І, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, у якому ми живемо зараз, перетворився лише на страшний спогад. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.